У Вінниці продовжується робота по демонтажу забігайлівок, шатрів та кіосків. Їхній неналежний стан псує зовнішній вигляд міста. За останні кілька років знесли вже понад п'ятдесят таких закладів. Занепокоєння влади викликає те, що чимало генделиків, в яких продають спиртне, знаходиться поблизу шкіл та вишів міста.
Невеличкі кіоски, шатри та забігайлівки заполонили місто за часів стихійного підприємництва. Одним з таких закладів є кафетерій, розташований поблизу Вінницького кооперативного інституту. За час роботи територія довкола нього перетворилась на смітник. Страждав від функціонування кафе і навчальний заклад. Попри заборону, студенти досить часто пили там пиво та прогулювали пари.
Не виконувала тих функцій, які потрібні були для навчального закладу, а саме швидке харчування студентів. А взяла на себе місію торгувати пивом. Це провокувало на те, що вони вживали спиртні напої, а потім могли піти на заняття. І взагалі, я вважаю, і по нормам закону, і по нормам моралі недоречно мати такий заклад, який торгує пивом під нашими стінами.
Судово-претензійна робота до власників даного закладу велась впродовж декількох років. Відповідно до рішення суду, господарі зобов'язані знести об'єкт. Демонтувати його у відведений термін власники відмовились.
На сьогодні була призначена примусове знесення вже іншими структурами Державної виконавчої службою. Ну, коли сюди зайшли, то, видно, власник все-таки зрозумів, що для нього краще самому провести демонтаж, чим даватися до того, щоб це проводила Державна виконавча служба, оскільки це буде і набагато дорожче, і все.
Власники запевняють, кафе працювало лише для того, аби студенти мали змогу пообідати і жодних спиртних напоїв не продавали.
Не було замічань, тому що ми ні спиртними не торгували, ні тютюновими не торгували. Ми сугубо годували технікум, дітей, студентів. Всі були задоволені, всі плачуть зараз, плачуть, що нема цього кафе.
Про роботу кафе розповіли і мешканці довколишніх будинків.
Я считаю, что такое заведение, там, где учебные подразделения, такие забегаловки быть не должны.
А от ви пам'ятаєте, що тут було спокон віків?
Пили пиво, пили водку, курили. Ну, сейчас, если снесут, я считаю, это будет правильно.
Обычная работа, я не скажу, что они доставляли какие-то неприятности. То есть люди пили пиво, мы тоже пили здесь пиво. Вы ничего такого я не могу сказать.
Звільнена від кафе територія пустувати не буде, запевняє ректор Вінницького кооперативного інституту Анатолій Драбовський. На цьому місці, згідно проектної пропозиції, планують добудувати навчально-виробничий комплекс. Частину корпусу буде відведено під сучасне кафе для харчування студентів.